Добрий вечір вам у хату. Миру хочу побажати, побажаю ще й терпіння з Божого благословіння. Розкажу сьогодні байку, ставте дружно вподобайку. Ще попкорном запасайтесь. Починаю, ви ж тримайтесь. Божий світ такий великий, сам Господь тут є владика. Люди є багаті й бідні, роботящі й жалюгідні. Хто святкує, хто трудящий, а хто арис непутящий. Між абсцисой з ординатой жив був цар неадекватний. Двійників він мав багато, на Валдаї сів в палатах. Розважається щороку, чим кошмарить всю Європу. В незалежній він воює, та солдатів не цінує, має, що душа захоче, бо в сірка позичив очі. Цар несе сусідам горе, бо на голову він хворий. В його свиті елементи шибануті пацієнти. Свій народ не поважали, в тілі чорному тримали, ще й платили копійчину на війну, щоб йшли мужчини. Бігли дурні табунами воювати без реклами, бо ж великі платять гроші за укропів нехороших. Московити ці зловісні нищать неньку ненависну, бо дратує злих сусідів незалежність салоїдів. Тож кричать з усієї сечі, ллють брехню й нахабні речі, триколорне військо грізне возвратить свою отчизну. Ось тут точно не співпало. Пропаганда тут збрехала. На Русі жили укропи до біблейського потопу.
Цар неадекват дрімає, чи вражду розігріває. Він у бункері сидить, вийти до народу бздить. Він себе тільки жаліє та безсмертним стать воліє. Хоч ногою край могили, править бал лаптям дебілам. Всі радіють аж до хмар, що неадекват їх цар. На війну юнців сплавляють, фарш баби ще народжають. Влаштували монстри тризну, демонструючи гнилизну, тішаться на сто голосу та сміються до поносу. Гинуть українські люди від кровавих рук Іуди. Самих убогих розбирає, ще не вмерлих убивають. Реготять цілодобово, люди гинуть, їм кайфово. Совість на бабло зміняли, як Христа знов розіп'яли. Зверху Господь подивився, як Європа розгубився. Потім із небес промовив: пам'ятайте моє слово. Нелюдям і супостатам уготовлена розплата. Луснете ви всі від сміху, ще до першого ви снігу. Згине вся епоха злості, пси згризуть цареві кості, і розквітне Україна, та підійметься калина. Мудро так Господь сказав, наостанок ще й додав: ЗСУ благословляю та терпінням наділяю. Де відвага, там і щастя, в допомогу Божа ласка. Все Залужному вдається, він останнім посміється. Зброї хоч і малувато, та контрнаступ розпочато. Майстровито йде робота, втопчем ворога в болото. Як сказав наш князь завзятий, хай повернеться триклятим меч ворожий і кривавий. Який цар, така і слава.
Суши весла, дурисвіте, користь буде всьому світу. Вільний гімн звучить у лузі. Так, Катюзі по заслузі. Вам, перевертням московським, не сховатися від помсти. На останній ваш парад діють знижки. ГУР мосад. Незалежна й вільна ненька, рідна люлька козаченьків. Подолаєм чорні тіні. Слава ЗСУ! Героям слава! Слава Україні!